Чимало років свого життя Сергій Григорович Лобанов присвятив розвитку футболу на Красноградщині. Як талановитий спортсмен і тренер, він підніс футбол на високий рівень, виховав не одне покоління достойних гравців. І ось так склалося, що цієї людини вже немає серед нас. Проте пам'ять про Сергія Лобанова і його справи навіки залишилася у серцях його колег, друзів і рідних. Майже всі вони були присутні під час Кубку меморіалу, присвяченому пам'яті цієї видатної людини. До учасників змагань звернулася завідуюча сектором молоді і спорту районної державної адміністрації Оксана Сиплатова.
Я вдячна вам за те, що ви сьогодні зібралися на Кубок Красноградського району, присвячений пам'яті Сергія Григоровича Лобанова, який, як і ви, був яскравою людиною, жив футболом і любив футбол. Я бажаю кожному із вас невпинної дороги до перемоги. Нехай вона буде легкою, щасливою, цілеспрямованості вам, мужності, ну і, звичайно ж, досягти поставленої мети. А переможе, звичайно ж, сьогодні сильніший.
Поділилися спогадами про Сергія Лобанова його колеги, зокрема ветерани футболу Віктор Головінов та Олександр Найдюк.
Отличало Сережу всегда трудолюбие на поле. Он был очень техничным футболистом, старательным и всегда стремился быть первым. Но прошел уже год, и как его не стало с нами. Пусть земля, Царство Небесное, пусть земля ему будет пухом, а всем присутствующим добра и благополучия.
Ну, как выше сказал Виктор Дмитриевич, все его перечислять Сергея мне посчастливилось немножко позже с ним играть. Вот, ну, это был действительно технарь. И, в принципе, я когда сюда приехал и увидел его, я, мое первое впечатление было, что этот человек делает в Краснограде. Ему, ну, мое впечатление было такое, что ему тут не место в этой команде, он должен играть в команде мастеров. Ну и все его заслуги и вот это успехи в футболе не были без, без его тыла. Тыл — это его была мама, мама, сестра, жена, супруга. Ну, я хочу склонить голову перед этими людьми. И, ну, большое им спасибо за сына, за мужа, за отца, за брата. Большое вам спасибо.
Гра між командами розпочалася із символічного пасу, який зробила донька Сергія Григоровича Лобанова. А переможцями кубку стали гості із села Благодатне Валківського району. Друге місце посіла команда «Газовик» із села Хрестище. Усі учасники змагань відзначені медалями та призами від організаторів.